У Шостці нещодавно обладнали нову котельню на альтернативному твердому паливі. Вона призначена для Шосткинської центральної районної лікарні. Його подарувала благодійна організація. Саме ж приміщення зведене за кошт місцевого бюджету. Про це розповів головний лікар Олег Штогрин.
Тут зроблений такий автономний комплекс для опалення і для забезпечення енергією. Головне, оце корпусу, де в нас знаходиться лор, очне відділення і відділення гемодіалізу, і лабораторія Ц Р Л, а також звідси буде постачатися тепло і енергія на харчоблок у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Котел комплексний, можна буде і палети використовувати, і щепу.
Котельня вже запущена в експлуатацію. Для опалення наразі використовують дрова.
У разі надзвичайної ситуації в нас буде приміщення на території Ц Р Л, яке буде забезпечено теплом і енергією, і де ми зможемо надавати невідкладну медичну допомогу.
Також у котельні знаходиться генератор, придбаний за кошти місцевого бюджету.
Це потужний генератор, у нас два зараз таких, уже в роботі. Один знаходиться тут, другий біля головного корпусу, він ще мощніший на шістдесят кіловат, який забезпечує електроенергією головний корпус. І отримали ми буквально кілька днів назад ще один потужний генератор на сто шістдесят кіловат. Він теж буде встановлений на території центрального корпусу для повного забезпечення, тому що той ж на шістдесят кіловат він все одно не покриває всі потреби, заклад ж більший. Він буде е, теж встановлений на території головного корпусу для повного забезпечення електроенергією всіх служб.